В Україні хочуть запровадити єдину систему відеонагляду за громадянами. Людей ідентифікуватимуть за біометричними даними. Відеоконтроль передусім стосуватиметься публічних місць, транспорту, закладів освіти, охорони здоров'я. Про необхідність такого контролю і чим він викликаний, поговоримо із заступником міністра внутрішніх справ Леонідом Тимченком. Пане Леоніде, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, законопроєкт 11031 про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки нардепи зареєстрували ще в лютому цього року, а от включено до порядку денного Верховної Ради його було 3 вересня. Чому повернутися до його розгляду виникла ідея саме зараз? Ну, тобто зараз в Україні працюють десятки тисяч камер відеоспостереження. Хто має доступ до них? Наскільки система захищена?
Дякую за запитання. Почну з того, що цей законопроект дійсно був зареєстрований ще на початку року, і після цього він проходив зовнішні погодження. В першу чергу з іншими правоохоронними відомствами, яким, як передбачено відповідно до закону, будуть надані доступи до єдиної інтеграційної платформи або до тієї єдиної платформи, яка буде створена відповідно до вказаного закону. Після того, як ми зібрали всі погодження, зібрали всі зауваження і пропрацювали їх, оновлений і перероблений законопроект був знову ж таки повернутий до Верховної Ради, до комітету, для того, щоб далі обговорювати його. І ви знаєте, що за ініціативи міністра внутрішніх справ була проведена нарада спільно із представниками правоохоронного комітету Верховної Ради, на якому ми обговорювали аспекти і нові зауваження, які сьогодні є у вказаному законопроекті. Якщо говорити необхідність вказаного закону, то в першу чергу необхідно говорити про те, що сьогодні на території України існує і працюють понад 60 тисяч камер відеоспостереження. Всі вони поєднані в певні системи, і сьогодні на території України таких систем понад 600. Закон передбачає, що в першу чергу будуть єдині стандарти, єдині правила для встановлення, використання, адміністрування таких камер відеоспостереження. І, на жаль, сьогодні таких правил немає. Тому саме це і передбачається вказаним законопроектом для того, щоб було зрозуміло, які камери відеоспостереження, які виробники можуть використовуватись, які обов'язкові умови для логування інформації, для збереження, логування доступів, я маю на увазі, збереження інформації, скільки по термінах вона має зберігатись. Тому що є два аспекти у вказаного закону, основних, які будуть зрозумілі для всіх.
В першу чергу громадяни і суспільство, і народні депутати всі переживають з приводу того, що має бути дотримано принцип збереження персональних даних. Тобто громадянин, він має бути захищений, за ним не повинен слідкувати будь-хто. Це перший аспект. І другий, якщо вчиняється злочин, одразу виникають питання, яким чином буде розкрито цей злочин. І, в принципі, у потерпілої сторони не цікавить потерпілого ніколи, що буде зроблено Національною поліцією або іншими правоохоронними органами для того, щоб розкрити той чи інший злочин. В даному випадку камери відеоспостереження, вони направлені в першу чергу на те, щоб розкривати злочини. Також вони виконують превентивну діяльність, тобто громадянин, який планує вчинення злочину або який вже вчинив злочин, він, в першу чергу той, хто планує вчинити злочин, він має розуміти, що дороги, місця і міста, в яких є скупчення людей, в яких є доступна поява інших громадян, наприклад, вони мають бути обладнані камерами відеоспостереження, і є можливість отримати інформацію з цих камер відеоспостереження ті чи інші метадані, які необхідні для того, щоб відслідкувати рух ймовірних злочинців і в подальшому фіксувати це і долучати до матеріалів кримінальних проваджень. Тобто тут є превентивна діяльність, а також діяльність, яка полягає безпосередньо в розкритті злочинів.
Пане Леоніде, я вам дуже дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, що ми зрештою не перетворимося на Китай, але тільки час зможе показати. Я тримаю кулаки за Україну. Це Леонід Тимченко, <laughs> заступник міністра.
Якщо дозволите, буквально
Прошу, так, буквально дуже коротко, якщо можна.
так, дуже коротко я хочу зауважити, що міністром внутрішніх справ також запроваджено обов'язкову умову, і це прописано в законі, що кожен, хто отримує доступ до камери відеоспостереження, він отримує не тільки можливості, він отримує також зобов'язання і відповідальність, передбачена за розповсюдження, незаконне розповсюдження інформації з камер відеоспостереження. І це дуже важливо.
Абсолютно. Дуже дякую за цей акцент наприкінці розмови. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую за вашу роботу в тому числі. І бажаю гарного дня за можливості. Мені залишається нагадати.